Земля теплом согрета, и по ней я бегу босиком. Я пою, звезды лета светят мне даже днем, даже днем. Я так хочу, чтобы лето не кончалось, чтобы оно замолчалось. Со мной. Хочу, чтобы маленьким и взрослым удивительные звезды дарили свет. Лето, ах, лето, звездное ничего. Лето, ах, лето, лето звездное со мной.
Візит кращого друга — це завжди свято. В нашому випадку це свято гумору. Привіт! Вас вітає ВусоЛапоХвіст. Найкраще шоу про тварин. Сьогодні в програмі.
Нарешті в нашій країні відбулася церемонія отримання Оскара.
Я же самый тяжело больной в мире человек. О, я самый тяжело больной. О.
Ты осталась дома, ты сидишь одна, снова под замком, ты наказана.
А починається наше шоу із сенсаційної новини. Птахи, що живуть на даху 400-поверхового хмарочосу, вимушені користуватися ліфтом, щоб піднятися нагору. Про ці та інші новини докладніше в нашому веселому огляді найсвіжіших новин.
Наші журналісти знайшли надзвичайного афериста. Він переодягався динозавром, говорив, що йому мільйон років, та намагався отримати пільги та субсидії для пенсіонерів. На жаль, при спробі затримати правопорушника аферист втік. Наші вчені зрозуміли, що ворона — це найкраща сигналізація для вашого авто. Ворона не залежить від акумулятора та голосніша за звичайну сигналізацію.
Кар! Та де тебе носить? Кар!
Щоправда, ворона сигналізує не тоді, коли треба, а тоді, коли хоче.
Кар! Та де ж тебе носить? Кар!
Наш експерт довів: те, що для людини є звичайною табуреткою, для тварини може бути цілим дитячим майданчиком з перекладинами, гойдалками та ігровим комплексом. Демонстрацію одного папуги вирішено було розігнати за допомогою водомета. Папуга зрадів та вирішив збиратися на демонстрацію частіше, тому що літо видалося дуже спекотним.
Нарешті і в нашій країні відбулася церемонія отримання Оскара. Наші зірки самі організували цей фестиваль, самі розстелили червону доріжку, самі по ній пройшлися та самі собі пораділи. Сенсаційна новина. У квартирі Іванових виявили справжній ліс.
От знову ви все наплутали. Та це не в квартирі Іванових знайшли ліс, а Іванови в лісі знайшли лиса. Ой, теж мені сенсація.
Курйозна новина. Наш стрибунець з жердиною не потрапив на чергові змагання. Хтось поклав його жердину на шафу, а застрибнути на шафу без жердини спортсмен так і не зміг.
Пропонуємо вам пограти у нашу постійну гру. За декілька секунд знайдіть відповідь лише на одне просте запитання. Та відчувайте смак перемоги цілий тиждень. До нового випуску нашого шоу. Вперед до кіно! Адже на вас чекає нова порція відбірних кіноперлів від нашого шоу. Приготуйтеся сміятися та згадувати ваші улюблені фільми разом із нами. Кіноперли далі.
Алиса смотрела на гриб, пытаясь определить, где у него одна сторона, а где другая. Гриб был круглый, и это совсем сбивало с толку.
Прошу вас, возьмите в руки космические ложки. Подкрепитесь основательно. Ракета до обеда на Землю не вернется.
Нолька, давай, говори матери, как на духу. Покупал батя голубей или нет? Слышь, кому говорю-то? Ну? Да. А.
Seinen Tränen Diener zu Ihnen, Цар и Великий князь Иван Васильевич Усаруса.
Интурист хорошо говорит.
А что он говорит конкретно? Что?
А пес его знает.
Да. Что делается? Да. На дворе конец 20 века. А у нас в доме одна пара валенок на двоих. Ну, как при царе Горохе. Да.
Я же самый тяжело больной в мире человек. Самый. Что ты стоишь? Что ты стоишь? Ты же собирался быть мне родной матерью. Ну? О, я самый тяжело больной. О, больной, самый тяжело больной в мире человек. Свершилось чудо! Друг спас жизнь друга!
Фірмова вигадка від нашого шоу. Веселі історії на тему життя тварин, які можна побачити тільки у нашій програмі. Неймовірно і не факт. Просто зараз. Вперед.
Малий, ти сів їсти, а руки ти мив?
Ні, і не буду.
Будеш.
Ой! Ой!
Хазяйка сказала, щоб ти мене слухався.
Я стою в печи, не печалясь, а печалится, что в печи. Сам себе я на кухне начальник, сам себе я хозяин.
Умеют повара проворачивать дела, что плохо не жить, не зевай, вай, вай.
Только повара, только повара, только поворачиваться успевай.
Ой, ну що, Жулька, ми всю квартиру прибрали, тобі залишилося лише під диваном прибрати.
Гаразд. Та що там мити? Там чисто, чисто там, майже стерильно.
А що сидимо, хлопці? Усі танцюємо.
Когда я был маленьким, я тоже отдыхал в пионерских лагерях. Нам тогда приходилось туго. А теперь оглянитесь вокруг. Какие вам корпуса понастроили. Какие газоны разбили. Парники, цветники, газовая кухня. Дети, вы хозяева лагеря. Вы.
Музика — наймузичніша рубрика від ВусоЛапоХвіст. Нові кліпи до ваших улюблених пісень, мелодії, знайомі з дитинства, сюжети, що не потребують коментарів.
Опять от меня сбежала последняя электричка, и я по шпалам, опять по шпалам иду домой по привычке.
В твоих глазах я вижу солнце, яркий свет, и невозможно не сгореть. В твоих глазах. Прощай, прощай.
Прощай, мы расстаемся навсегда под белым небом января. Прощай, ничего не обещай, ничего не говори, чтоб понять мою печаль, пустое небо
Не подходи ко мне, я обиделась, я обиделась, раз и навсегда не подходи ко мне. Я обиделась, я обиделась, больше никогда не подходи.
Далеко, далеко на лугу пасутся Козы? Нет, не козы.
Ты осталась дома, ты сидишь одна, снова под замком, ты наказана. И прощения лучше не просить, маму строгую не уговорить. Дома не сиди, не сиди одна, я тебя прошу, не сходи с ума.
Покупай и носи эти черные очки, в темных стеклах скуку утопи. Хочешь пой, хочешь спи, только взглядом не слепи и снимать очки не торопись. Пока.
Разлет ветрено черный лед, ты моя девчонка, то не звонишь, то бросаешь Что мне назло носишь мини-юбку? Кто я тебе, я не знаю четко, знаю одно, ты моя девчонка. Пусть не решил пока я, знаю одно, мне нужна такая. Девочка моя синеглазая, без тебя мне не прожить. Девочка моя синеглазая, ну скажи, что любишь ты меня.
Барбоси, Барбоси, вставай! Хату грабанули!
Та що ти лежиш? Прокидайся! Треба ловити крадіїв!
А що, холодильник теж вкрали?
Ні.
А телевізор?
На місці.
Тю, ну так чого хвилюватися? Головне на місці.
Може, не треба, а?
Та ви не хвилюйтеся, хата хороша. А тут в нас город є, тут я асфальт поклав. Зараз договір про оренду підпишемо.
Але я не хочу тут жити.
А доведеться. <laughs> Ви ж гроші до кінця літа заплатили. <laughs> Ось ваша кімната. Ну ось, бачите, як у нас гарно. Оце відпустка. Літо скінчиться, додому поїдете.
Та коли вже це літо скінчиться?
А ніколи. Тут у нас завжди літо. Не переймайтеся. Сходіть на пляж, скупайтеся.
Оце зараз погуляємо.
Хо-хо, ура, вечірка!
Дякую за запрошення.
Ти що, Мурзика запросив? Ну ти баран.
Хто баран? Я баран?
Ні, баран це я. Він і мене запросив.
Квіти, квіти. Навіщо людям ці квіти? Що в них корисного? О, от горщик – це інша справа. І корисний, і покласти можна все, що завгодно.
Те що, ви у нас побували? Побували. Поїли? Поїли. Знаєте прислів'я? У гостях добре, а вдома краще.
Зятьок, я прислів'я не знаю. Проте знаю, хто вам цю квартиру купив.
От за що я вас поважаю, так за вашу добру пам'ять. Чайку, мамо?
Мурка, щось так спина чухається. Почухай мені спинку, будь ласка.
Ага, а нема дурних. Сам собі спинку чухай. Я тобі вже колись масаж зробила. Ха, ще й досі лапи болять.
От гарне купе попалося. Місця повно. Лежиш собі, нікому не заважаєш.
Ну, як сказати, нікому.
Чого ви, мадам? Місця повно, лягайте. Я ж не заважаю.
Піду чаю замовлю. Скоріше б доїхати.
Чуєш? Ти хто? Ти котик?
Ні, я не котик, я єнотик.
Слухай сюди, єнотик. Будеш робити нашу справу. Віднесеш хазяїну черевики та погризеш оцей м'ячик. Зрозумів?
Ти, а що тут незрозумілого? Віднести м'ячик та погризти черевики хазяїна. Не хвилюйтесь, хлопці, все зроблю.
Ну, все гарно, все. І погода тепла, і пісок чистий, і обслуга гарна. Ех, тільки один мінус у цього курорта – пляж. Дуже маленький.
От, хлопці, гарний я ресторан знайшов. Місця багато, красиво, тепло.
А якщо побачать, що ми зі своїми жолудями у ресторан прийшли?
Так у них же в меню повинні бути жолуді. І скажемо, що ми їх тут і замовили.
О, точно! Придумав.
Синку, наш тато нарешті додому повернувся. Що треба татові сказати? Де ти був цілий тиждень?
Тату, а чому ми їх не побили? Ми ж більші!
Синку, перемагає не той, хто більше, а той, хто швидше бігає.
Та що таке? Завжди були макарони як макарони. А ці мало того, що в черевики заправили, так ще й розкусити неможливо. Дайте мені нормальні макарони, бо я ці з'їсти не можу.
Ні, ну це дзеркало якесь зламане. Ну не те показує, що треба. Ну треба показувати красуню, а воно, ну що це таке? Ну хіба це ж красиво? Так а ну дайте мені нормальне дзеркало, не зламане.
Так, якщо зупинити маятник, зупиниться годинник. Якщо зупиниться годинник, зупиниться час. А якщо час зупиниться під час обіду, то завжди буде обід. До, ре, мі, фа, соля. Де фасоля? Де фасоля? Ну, де фасоля? Де фасоля?
А зараз наклони голови. Один, два, один, два. Ліворуч, праворуч. Закінчили вправу. Па-па!
Яке там папа? Яке закінчили? Я ще не закінчив. Стій! Стій, кажу!
Нічого собі!
Чуєш ти? Кактус! Це наша їжа!
А ну давай дуй звідси, поки по спині не отримав.
По спині? Та скільки завгодно.
Ну, ти сам напросився.
Ну що, ти теж будеш мене бити? Чи як?
Ну, не те, щоб я злякався. Просто їсти мені не хочеться. Так що радій, радій, що я ситий.
Ні, ну що за магазин такий, а? Мені сумка сподобалась, а зняти не можу, щоб вкрасти. Ну що це таке, а? Чесній жінці сумку вкрасти не дають.
От щастить, як же щастить! Особистий масажер є, особистий дієтолог є, окремі апартаменти є, <laughs> навіть лімузин з особистим водієм є. Пощастило.
Що ти там бурмочеш, а?
Пощастило тобі з чоловіком, хазяйко, а мені з тобою.
Як гарно. Дружина відпочивати поїхала, сина забрала, подушку залишила.
Тато, я не подушка, я твій син.
Подушка, яка розмовляє. Веселіше буде спать.
Український діяч, 19 сторіччя, 7 букв.
Ковбаса.
Так, ну добре. Рослина сімейства кактусових.
Ковбаса.
Ага. Так, ковбасний виріб, 7 букв. Перші букви ков закінчуються на са.
Сосиска.
Тю, а чому не ковбаса? Підходить же ковбаса.
Тому що три ковбаси у одному кросворді – це занадто.
О, а що ти тут робиш? О, куди усе молоко поділося?
Не знаю. Хтось вкрав.
Як вкрав? І ти не погнався за крадієм?
Ага. А ти спробуй побігай з повним пузом.
Відбірні сюжети нашого шоу «ВусоЛапоХвіст The Best», тільки кращі з найкращих вже зараз та саме для вас.
Наверное, мне бы надо...
Не надо.
Теперь вот такое предложение. А что если...
Не стоит.
Ясно. Тогда, может быть, нужно...
Не нужно.
Понятно. Разрешите хотя бы...
Вот это попробуйте. Вам поручена эта операция, так что действуйте.
Приходьте в наш 3D-кінотеатр, в якому показують лише фільми жахів.
Ну, я вже прийшов. А де ваше 3D?
А ось де!
Гоп-стоп! Мы подошли из-за угла. Гоп-стоп!
Мамо, мамо, а куди ти йдеш?
Ой, в аптеку за йодом.
А, мамо, а навіщо нам цей йо... Ой, йо-майо, зрозумів.
Обережно, двері відчиняються. Наступна станція Паркетна.
Мамо! А,
Що трапилося, синку?
Нічого, просто ззаду тебе не впізнав.
Афоня! Эй, друг, крикни, Афоня!
Его нет.
А где он?
А он уехал.
Как уехал?
На картошку.
А ты кто такой? Я родственник. Дальний.
Гони рубль, родственник, не поня, рубль должен был.
Если близко воробей, мы готовим пушку. Если муха, муху бей. На мушку.
Оце, синку, диви, пелікан.
У, пелікан. А можна я подивлюся поближче? В мене окуляри мама забрала.
Не можна!
А мама, навіщо ти окуляри забрала?
Відчуття радості та гарні сюжети дарувало вам шоу «ВусоЛапоХвіст». Ніколи не сумуйте та тримайте хвіст пістолетом. Па-па!